Щовесни Прилуки квітнуть яскравими барвами. Парковий комплекс почали озеленювати ще у 2019 році. Ідею міського голови Ольги Попенко створити в центрі міста своєрідний ботанічний сад тоді підтримав депутатський корпус, прилуцькі підприємства та підприємці. Сьогодні це квітковий ансамбль, що протягом всієї весни додає центру міста нові кольори. Сезон відкриває форзиція. Яскравим жовтим оцвіттям радує перехожих. Далі свої бутони розкриває сакура. До слова, ці тендітні дерева з рожевими квітами – одне з найпопулярніших місць для фотосесії. Кожної весни збирає навколо десятки шанувальників. Пізніше до екзотичного дуету долучається магнолія. Як говорять самі прилучани, раніше таку красу ми могли бачити лише в ботанічних садах столиці, а сьогодні дерева магнолії ростуть в центрі рідного міста. І на цьому квітковий балет не завершується. Згодом солодким ароматом манить бузок, розпускає суцвіття – фіолетові, білі, лавандові. Сьогодні своєю загадковістю та витонченістю приваблює глід японський. У світлі ранкового сонця квіти глоду розкривають свою таємничість. Вони невеличкі, але чарівні, неначе краплинки роси на пелюстках. Окрасою квіткового балу стануть троянди. Понад 100 кущів вже випустили сором'язливі бутони. Зовсім скоро і вони розквітнуть та прикрашатимуть місто протягом всього літа, крадькома заглядаючи в осінь.